Друзі, всіх вітаю! Сьогодні оглядали для нашого замовника з Німеччини Seat Leon 2016 рік з 1.6 дизельним двигуном 81 кВт на механічній коробці передач. Пробіг автомобіля складає 150 653 км. Автомобіль повністю оглянули для нашого замовника. Він просто є ідеальним з усіх сторін для свого року, для свого пробіга, повністю технічно справний, технічно обслужений. Повністю машина пройшла всі перевірки, всі діагностики, комп'ютерну діагностику, також лакофарбове покриття ми перепровірили. Автомобіль є без підкрасів, без ДТП. По помилкам взагалі нічого немає, все в ідеалі. Ось такому от він в сірому звичайному кольорі, дуже гарний стан автомобіля. Також у нас замінений на 144 тисячі кілометрів комплект ГРМ, помпа, натяжний ролик, ремінь генератора також, масла фільтра, тобто 4 тисячі кілометрів там, чи 5 тисяч кілометрів назад. Да? Комплектація автомобіля не сильно потужна, не сильно максимальна, да? Така простенька, але клієнту цього більш чим достатньо. У нас також в комплекті з цим автомобілем іде зимова гума на других дисках. Це зараз у нас літня гума. Що у нас по комплектації є? У нас є звичайна галогенова оптика, 16 легкосплавні диски. У нас також отакий от стан, дивіться, щоб ви розуміли, стан просто нового автомобіля. Їздив тільки один німець на цьому автомобілі. Це ми трошечки запачкали коврик. Стан сидінь, подивіться. Мультикермо також у нас є, круїз-контроль. 150 635 км, навігація є, клімат, парктроніки, п'ятиступенева коробка механічна передач. Дуже гарний збережений, як і технічно, так і візуально стан автомобіля. Задня сфера у нас затонована, не з завода, додатково плівкою. Тут також все у нас в дуже гарному стані. Наш багажник наш дуже збережений. Є декілька мінімальних царапинок, але вони не критичні, шторка, все гарно. Також у нас є в комплекті пінокомпресор іде. Далі стан, дивіться, з цієї сторони. Просто стан нового автомобіля. Щодо ціни. Ціна цього автомобіля складала до моменту торгу 9990 євро, 150 тисяч кілометрів, 16 рік, 81 кВт, 110 кінських сил. Тюф у нас ще до третього місяця 26 року, 1,6 дизельний двигун. Машинка залишається в Німеччині для нашого замовника. Буде їздити по Німеччині.
Звертайтесь до нас, замовляйте огляди. Це саме той варіант, коли автомобіль є більш чим 9-річний, да, вже майже 10 рік пішов автомобілю, але дуже гарний стан автомобіля, який по косметиці, він є нефарбованим, як я ще раз кажу, да. Технічно він весь справний, помилок взагалі ніяких немає, ГРМ помпа замінений, мастило замінене, да, є такі от декілька моментів по капоту, тобто видно, що автомобіль їздив по автобану, трошки сколів є на капоті, але в цьому нічого страшного немає, вони будуть на будь-якій машині. А так взагалі ні одного косяка по автомобілю взагалі не виявлено. Також ще ззаді на бампері, оце їхнє больне місце, отут теж трошечки грузили, тут трошечки порвали уплотнитель, але в цілому це, можна сказати, дуже вартісна покупка. Всім дякую.